Пане генерал Залужний, бажаю здоров'я.
Найміцнішого.
Да. Дякую. Проходьте, Валерій Федорович, проходьте. Знаєте, я що хотів вас запитати. Вас не задовбала вся ця фігня з приводу того, що у нас, ну, нібито з вами якийсь конфлікт?
Конфлікт?
Так.
Який конфлікт? Тут навіть дурень розуміє, що все це фейк.
Слава Україні, товариство! Хотів сьогодні звернутися безпосередньо до Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Зеленського Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, при всій повазі, те, чим ви сьогодні займаєтесь, не дуже допоможе Україні перемогти. А саме зняття людини, яка користується величезним авторитетом в війську, Залужного Валерія Федоровича. Я вважаю, що Україні допомогти у війні допоможуть саме професійні військові. Більш професійного військового, ніж являється Залужний, на сьогоднішній день немає. А хочете почути дійсно, що допоможе Україні ще перемогти? Це зняття вашого керівника Офісу президента Єрмака Андрія, який нерукопожатний у всьому світі і по неперевіреній інформації являється агентом Кремля, щоб він там не розказував. Друге, на час військового стану, можна на час навіть війни, введіть, будь ласка, смертну кару для тих, хто під час військового стану дозволяє собі розкрадати майно країни і особливо закупівлі для військових. Засунули свої брудні руки в держзакупівлі для війська. Тобто цим самим вони породжують корупцію, залишаються безнаказаними, вони підривають обороноздатність країни, вони підривають авторитет країни у всьому світі. І інші країни думають, варто виділяти Україні кошти, які будуть розкрадені там всякими Гринкевичами і всім остальним непотрібом. І цим самим, ввівши смертну кару для тих скотів, які розкрадають держбюджет під час війни, цим самим ви піднімете свій авторитет. Залужного не трогайте, Єрмака звільніть і введіть смертну кару для цієї всієї пиздоти.
Вітаю, друзі! З вами Віталій Портников. І ми починаємо наш ефір, можна сказати, такий спеціальний, надзвичайний ефір, присвячений події, яка давно очікувалася. Це відставка Валерія Залужного з посади головнокомандуючого Збройних сил України, призначення новим головнокомандуючим генерала Олександра Сирського. Ви знаєте, що тільки що відбулося звернення президента України Володимира Зеленського до співвітчизників із повідомленням про ці кадрові зміни. Трансляції цього звернення передувала зустріч між Володимиром Зеленським і тепер вже колишнім головнокомандуючим Збройними силами України Валерієм Залужним.
І також заяви і Зеленського, і Залужного, які мали справити враження, що рішення про відставку головнокомандуючого Збройними силами України відбувалися у дружній атмосфері. Ну, я, в принципі, також вважаю, що, враховуючи той рівень ризику, який сьогодні існує для самого факту існування української держави у осяжній перспективі, зараз дуже потрібно, щоб будь-які рішення і ротації, навіть такі, які можуть призвести до фатальних наслідків для українського майбутнього, не відбувалися в атмосфері розбрату і колотнечі. Тій самій атмосфері розбрату і колотнечі, яка і призвела до краху Української Народної Республіки, до краху української першої державності, відновленої у ХХ сторіччі, хоча тоді проти цієї Української Народної Республіки була набагато менш сильна і впевнена в собі Росія, сама роздерта тоді громадянською війною, ніж та Росія, яка бореться із Україною зараз. Найбільша ядерна потуга сучасного світу поруч із Сполученими Штатами. Країна, яка займає своє чільне місце серед світових диктатур і автократій, має з ними успішні економічні взаємини і сповнена жагою до відновлення своїх територіальних кордонах у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Не тільки жагою, але й готовністю заплатити за повернення в цих кордонах будь-яку економічну ціну і будь-яку ціну у людських життях. І саме з такою Росією ми воюємо вже 2 роки, перші 2 роки багаторічної російсько-української війни на виснаження. В такій ситуації, звичайно, рішення про відставку головнокомандуючого Збройними силами України повністю перекладає всю персональну відповідальність за подальший розвиток подій на Верховного головнокомандуючого Збройними силами України, президента України Володимира Зеленського. Очевидно, що зараз все те, що буде відбуватися на фронті, це персональна відповідальність саме Володимира Зеленського, а не тільки, я б сказав, навіть і не зовсім Олександра Сирського. Тепер, звичайно, важливо пам'ятати, що в українського суспільства, і я думаю, у багатьох тих, хто служить у Збройних силах, може бути інше уявлення про кваліфікацію і ефективність Валерія Залужного. Про це свідчать соціологічні опитування. Про це свідчить сам рівень довіри до Збройних сил України, який значно вищий, ніж рівень довіри до будь-якої української державної інституції, до будь-якого українського політика, включно із президентом Володимиром Зеленським. І тепер, звичайно, українське суспільство, враховуючи цей рівень персональної довіри до Валерія Залужного, буде також із особливою прискіпливістю стежити за тим, що може зробити новий головнокомандуючий Збройними силами України генерал Олександр Сирський.
Взагалі було б потрібно почути від президента чітке пояснення, чим він був незадоволений в діяльності головнокомандуючого Збройними силами, не загальні слова, а чіткі пояснення. Не зробив те, те, те і те, потрібно зараз зробити те, те, те і те. Ну, в принципі, президент у своєму зверненні сказав, що чекає від нового головнокомандуючого детального плану подальших дій, але ми розуміємо, що цей план також буде залежати не тільки від бажань і нового головнокомандуючого, і президента України, а від того, яка зброя надійде до Збройних сил України, від того, як буде вирішено питання про фінансову допомогу нашій країні з боку цивілізованого світу, від того, яким буде закон по мобілізації, як буде виконуватися цей закон реально, від того, якими будуть нові військові, військово-технічні і мобілізаційні можливості Російської Федерації, особливо після того, як Володимир Путін буде переобраний на наступний термін президентом Росії. Пам'ятаємо, що Путін може залишатися конституційно на своїй посаді до 2036 року, може продовжити цей термін і далі, змінюючи Конституцію, і весь час фізичного життя Володимира Путіна ми будемо з вами знаходитися принаймні під загрозою війни, навіть якщо ми уявимо, що ця війна може в осяжному майбутньому, в найближчі роки закінчитися. Про те, що ми живемо з вами у стані нескінченного конфлікту, який не має ніяких реальних умов для закінчення, має усвідомлювати кожен, хто обирає собі Україну як місце проживання. Звичайно, може бути конфлікт високої інтенсивності, низької інтенсивності, але слово «війна» має чітко бути закарбовано в нашій свідомості як стан звичного буденного життя. Я вважаю довіру до Валерія Залужного величезним капіталом, яким мала розпорядитися українська влада. Тому що для української влади зараз, з точки зору збереження держави, я повторю, збереження держави – це недоконаний факт. Українська держава може зникнути з політичної мапи світу, так ніби її не було 30 років. Під тиском Росії, обставин і загрози Третьої світової війни із використанням ядерного компоненту, що призведе до зникнення європейської цивілізації і перетворення Європи на чудові руїни на зразок давнього Риму і Греції. Красиво, але не для нас з вами. Інше зауваження, яке є теж досить важливим з точки зору того, що ми з вами зараз спостерігаємо, це питання про те, що відбувається в нашому інформаційному просторі. Ось, умовно кажучи, навіщо це все потрібно було робити з точки зору інформаційного тла? Скільки місяців поспіль ми говоримо про те, що є реальний конфлікт, реальні проблеми між президентом України і Верховним головнокомандуючим Збройними силами України? Скільки часу ми говоримо, що президент незадоволений Верховним головнокомандуючим? Мені здається, досить давно.
Це все весь час спростовувалося офіційними джерелами, які взагалі говорили, що це російська пропаганда все вигадує. Скільки часу ми говорили про те, що депутатка Безугла, яка перша почала на своїх ресурсах виступати з критикою генерала Залужного, діє не самостійно, не тому, що їй особисто не подобається генерал Залужний, а тому, що вона висловлює ту точку зору, яка панує у вищому керівництві країни. І всі говорили, а ні, Безугла це сама, вона взагалі це її індивідуальна позиція. Члени комітету по обороні Верховної Ради України ухвалили рішення про відставку пані Безуглої з посади заступниці голови профільного комітету. Вона вийшла з партії «Слуга народу». А можна дізнатися, навіщо все це було так оформляти, навіщо це все так виглядало, якщо зараз, в принципі, те, що говорить у своєму зверненні президент, співпадає із точкою зору президента України. Я не збираюсь заступатися за депутатку Безуглу, але ж я був серед тих, які казав, ні, не треба думати, що це індивідуальна думка. Людина на такій посаді, вона не висловлює просто власної позиції як такої, вона знає про настрої в вищому керівництві країни. Згадайте про те, які обструкції піддали депутати Верховної Ради України Володимира Ар'єва, коли він сказав про те, що ухвалено рішення про відставку Валерія Залужного, принципове рішення. Ну так, це було давно, можна сказати, що це рішення могло бути ухвалено на принциповому рішенні, але тоді не було рішення про указ президента. <laughs> Але всі ж казали, що Ар'єв сіє розбрат, як він може взагалі собі уявити, що Зеленський і Залужний розлучаться. Це просто удар по українській обороноздатності. Невже депутат Верховної Ради вважає, що президент може ухвалити таке рішення? Це самовбивче рішення, це спеціальна опозиція обріхує президента України. Як їй не соромно вносити розбрат у суспільство? А кілька днів тому, коли колишній депутат Верховної Ради України Борислав Береза чітко виклав те, що відбулося реально, коли була зустріч президента України з головнокомандуючим Збройними силами України. І під час цієї зустрічі Володимир Зеленський чітко сказав Валерію Залужному, це зараз можна прочитати, мені здається, в одному з інтернет-видань, він в «Українській правді», і це просто теж детально викладено. Сказав, що він відправляє його у відставку з посади, і що хай головнокомандуючий напише рапорт. Головнокомандуючий відмовився написати рапорт, повідомив своєму оточенню, що його відправлено в відставку, і сказав, що президент сам ухвалював таке рішення. І це так відбулося.
Виникає питання, навіщо тоді всі накинулися, в тому числі і телеграм-канали, які пов'язують із Офісом президента України, всі ці анонімні унітази. Я не можу це інакше назвати. Чого вони накинулися на цього бідного Борислава, який просто виклав інформацію? Що він все це вигадує, що навіщо це вигадувати таку інформацію, яка не відповідає дійсності, що це плітки. Я весь час казав, що питання призначення і нового головнокомандуючого, відставки попереднього – це виключно компетенція президента України. Президент має мандат аж 73% виборців. Звичайно, він може розпоряджатися будь-якою долею людини, яка підлягає його особистому рішенню. Це навіть не потрібно пояснювати. Я весь час просто казав про довіру, але мова не про це, а про те, що який рівень тоді комунікації між владою і суспільством, коли людей, які просто повідомляють суспільству про рішення влади, вже ухвалені фактично, називають пропагандистами, плітниками, а сам такий крок антиукраїнським кроком, що вони фактично приписують Володимиру Зеленському антиукраїнські кроки по знищенню української держави, тому що вони опозиціонери і сволочі. А сам президент, звичайно, не піде ніякі антиукраїнські кроки і не буде усувати з посади такого популярного головнокомандуючого генерала Залужного. А тепер що скажуть всі ці канали, всі ці люди? Для чого ви все це робите? Для чого ви дезорієнтуєте суспільство, яке і так вже живе другий рік війни? Це завжди рік депресії, зневіри. Я розумію ідею переформатування влади. Переформатування влади пов'язано із тим, що ми наближаємося до закінчення терміну повноважень президента України, обраного у 2019 році. Я абсолютно правильно говорив про це, але неправильно називав точну дату. Мені от якраз сьогодні про це нагадали. 20 травня 2024 року закінчується цей термін повноважень. Конституційний. У Конституції немає відповіді на питання, як далі виконуються повноваження очільника держави. Я взагалі не вважаю, що це проблема. Ну і це моя точка зору. Я вважаю, що ми з вами погоджуємося, що обраний 2019 року очільник держави Володимир Зеленський має виконувати свої обов'язки до закінчення режиму воєнного стану, до можливості забезпечення умов для проведення виборів президента України. Коли б це не відбулося, ми не знаємо з вами, коли закінчиться війна, навіть приблизно. Але можуть бути різні ситуації, як ви розумієте. Може бути перемир'я, може бути все, що завгодно.
От. В якийсь момент. До цього моменту є абсолютно очевидним, що президент України має виконувати свої обов'язки. Хай це не прописано в Конституції. Хай на це немає законодавчої відповіді. У президента, очевидно, немає впевненості, що ми всі так думаємо. Чи його оточення немає, не знаю кого. І я вже казав, що я бачу чітку формулу. І це є формула відставки головнокомандуючого Збройними силами. Поруч з президентом мають бути люди абсолютно 150% особисто йому віддані. І поруч із президентом мають бути люди абсолютно непопулярні. Тобто популярною може бути тільки одна людина в одній країні. Одна країна, одна людина. Одна країна, одна людина. Ми вже знаємо цю формулу, знаємо країну, в якій це так. Але у нас тепер це теж так. От що буде робити президент, якщо він побачить, що рішення про заміну головнокомандуючого Збройними силами призвело до різкого падіння його рейтингу. Нехай навіть це буде у закритих рейтингах, які замовляє Офіс президента. Це ж хороше питання. Це все дуже хороші питання. Звичайно, ніхто з нас не може радіти із приводу цієї відставки. Ну це просто теж реальність, вона психологічного характеру реальність. Кожен має задати собі питання, чи відчуває він себе у більшій безпеці після цієї відставки, чи не відчуває себе у меншій безпеці. Особливо важливо, щоб це питання собі задали військові. Ми знаємо відповідь на це питання. Це одне питання, номер один. Друге питання, яке потрібно задати. Наскільки влада готова говорити з суспільством відверто про мотиви своїх рішень? Щоб ми з вами не конструювали ці мотиви. Розумієте, тому що можна будь-які високі слова говорити, а мотиви можуть бути не пов'язані з високими словами. Це теж дуже важливий момент, про який хочеться сказати. В Нью-Йорк Таймс чітко говориться, що високий статус генерала Залужного перед українським суспільством призвів до передбачень, що саме він буде потенційним конкурентом пана Зеленського на майбутніх виборах президента, тому що рейтинги пана Зеленського впадали в той час, як пан Залужний зберігав високий рівень підтримки. І саме це призвело до того, що багато хто в країні вважають їх політичними опонентами. От теж той висновок, який роблять журналісти провідного американського видання у зв'язку з відставкою генерала Валерія Залужного. Зараз буде багато цих коментарів. Знаєте, ми ж повернемося на перший шпальти світової преси якраз у зв'язку з рішенням президента України про відставку головнокомандуючого Збройними силами України. І ніхто не сказав, що це буде схвальний резонанс.